Так, мене дійсно звати Євген. З деякими з вас ми вже познайомилися у нас на стенді Checkbox. Я маркетинг-директор dubidoc. І коли цей dubidoc – це сервіс електронного документообміну від Checkbox. І коли цей продукт народжувався, ми з командою задалися питанням, чому навколо все таке просте? Чому замовити їжу можна в два кліки? Чому забронювати номер в готелі можна так швидко? Оплатити телефоном на касі, перекласти одну мову на іншу. Все навколо таке просте, а електронний документообмін такий складний. І дійсно, на слайді ви бачите конкретний приклад інструкції, яку багато хто використовує для нових контрагентів, коли треба, дійсно нової людині, яка ніколи не користувалася сервісом, пояснювати, як саме зареєструватися, як підписати, або власник десь не може знайти свій КЕП, і це також все дуже незручно, і час, який ви витрачаєте просто на підписаний документ, дуже збільшується. Потім, якщо інші контрагенти користуються якимось другими системами, ви, відповідно, теж згадуєте, а чим він користується, а що йому відправити, це все знову час. І потім третій момент, що якщо прийшов новий співробітник, діють обмеження на кількість цих співробітників в одному акаунті. Треба знову пояснювати, знову інструкції, це все час і це все рухається по колу. Але, колеги, я вам можу сказати, що dubidoc все це змінює. Dubidoc – це сервіс електронного документообміну, який доступний як на комп'ютері в веб-порталі, так і на телефоні через додаток. Він доступний для усіх і працює з усіма типами документів. Фінансові документи, від інвойсів до актів виконаних робіт, кадрові документи, трудові угоди, анкети співробітників, заяви на відпустку – все це може працювати з dubidoc. Ну і, звичайно, шаблони договорів і угоди. Тобто усі документи, які ви тільки можете використовувати у себе в роботі, можуть працювати разом з вами і в dubidoc. І хочеться поділитися тим, як саме це все влаштовано і як саме ми змогли вирішити усі ці питання, які вже сьогодні з нами тут прозвучали. Перше і найголовніше, що можна всі інструкції, які у вас збережені, видалити, а час, який ви витрачали на те, щоб пояснити новій людині, як користуватися сервісом, виділити на якісь інші важливі задачі. Бо в dubidoc немає необхідності тому, хто підписує документ, реєструватися в системі. Тобто, ще раз, ви зайшли в dubidoc, Завантажили необхідний документ і просто або на пошту, або лінкою в месенджер відправили людині, якій треба підписати цей документ, вона відкрила і все, їй не треба приходити ніякі інструкції, їм не треба нічого пояснювати. В декілька кліків документ підписаний. Якщо ваш документ загубився серед якихось різних ну, там, кабінетів, бо треба, щоб погодила велика кількість людей. Це питання також вирішено, бо маршрути документів і погодження дозволяють кожному з вас налаштувати маршрут таким чином, щоб ви спокійно собі дивилися, хто погоджує документ, хто його підписав, хто його повинен підтвердити. Це все у вас в dubidoc дуже зручно відслідковується, вам не треба перепитувати, не треба витрачати час на те, щоб зрозуміти, чи той, чи інший вже погодив цей документ. Ви просто сидите, п'єте каву і дивитесь на статус цього документа. Далі виникає проблема, що вже є документ, ви його десь зберегли, але забули де. І, відповідно, або 1500 фільтрів, які треба налаштувати, щоб цей документ якось знайти. Все це дуже незручно. І тому в dubidoc є структурована система папок. Ці папки – аналог звичайної папочної системи, яка є у кожного бухгалтера. Ви просто створюєте папку, називаєте її «Акт виконаних робіт червень 25 рік», і потім спокійно собі заходите в цю папочку, знаходите необхідний документ, рухаєтесь далі. І головне, що немає ніяких обмежень на кількість в архіві цих документів на перегляд. Зберегли і можете хоч через 3 роки його дивитися. Далі база контрагентів. Ну, а скільки разів там у нас було, що а треба цьому відправити, а яка в нього фамілія, умовно, да, там Смірнов чи Смирнов, яке в нього ДРПУ, все це треба згадувати, запам'ятовувати. За допомогою бази контрагентів це як аналог просто телефонної книги. У декілька кліків ви можете знайти необхідний контакт і спокійно собі відправити той людині, якій вам треба. Під час роботи з самим документом виникають якісь додаткові уточнення чи питання. Ці питання, вони можуть десь потерятися в месенджерах. Все це дуже і дуже незручно. Тому у вас є один документ, один dubidoc, і прямо в цьому документі за допомогою dubidoc ви можете робити всі свої коментарі, і та людина, на яку ви відправили якесь повідомлення, отримає сповіщення, ви будете в курсі всіх змін і таким чином працюєте з цим документом без переходу в якісь інші сервіси. Інтерактивні шаблони. Ось тут хочеться окремо насправді зупинитися, бо тим усім, хто працює з типовими документами і в яких змінюються зазвичай, ну, дійсно, декілька полів. Це треба, а якщо це один, ще окей, а якщо 10, а якщо 100, треба взяти цей документ.
В ньому змінюється тільки декілька полів, завантажувати, знову змінювати. І так от, і виходить цілий день на те, що можна зробити з dubidoc за декілька хвилин. Як це працює? У нас є інтерактивні шаблони. Ви загрузили документ, наприклад, заява на відпустку. Там змінюється декілька полів. Потім ви цей документі налаштували тільки ті поля, які необхідно заповнити. Або з вашої сторони, або, що найголовніше, ви можете відправити контрагенту, який заповнить тільки ті поля, які ви для нього обрали. І таким чином всі ці документи, які підписані після цього, просто зберігаються в dubidoc, і вам не треба заново все це вводити. Все за допомогою інтерактивних шаблонів працює на вас, а ви займаєтесь дійсно важливими справами. І ще хочеться відмітити, звичайно, віджети і API, це інтеграції, так? Тобто це для тих систем і сервісів, які використовують якісь підписи зі своїми потенційними клієнтами. Як, наприклад, зробила Робота.ua. Тобто зараз за допомогою dubidoc в Робота.ua буквально за декілька кліків усі роботодавці себе верифікують і мають можливість, відповідно, далі на Робота.ua вже з статусом верифіковано знаходити собі співробітників. Це їм допомагає, ну, підвищувати, так скажемо, свій на платформі довіру до свого бізнесу. І все, Робота.ua це інтегрувало, вони дуже задоволені, бо це зменшило кількість звернень в підтримку просто в рази. І найголовніше, що все це доступно вам за єдиною ціною. Більше немає ніяких річних передплат, немає ніяких додаткових оплат за то, за друге, за третє, за четверте, за п'яте. І скільки там в сумі виходить, треба порахувати, незрозуміло. Все це доступно для вас в єдиному тарифі і без якихось додаткових оплат може з вами працювати весь цей функціонал. Тому як висновок, хочеться відмітити, чому Робота.ua і інші вже обирають dubidoc. Перше, що я сказав, підпис без реєстрації для контрагента. Тобто, наскільки це зручно, от він просто отримує лінку в месенджер, йому не треба нічого шукати, йому не треба нічого реєструвати. Він просто відкриває лінку і зручним методом для себе підписує. Це Дія, це ключ ЕЦП, це Приват24. Все це можна зробити дуже швидко. Друге, необмежена кількість співробітників. Те, що я казав. Скільки у вас є співробітників і скільки ви хочете їх собі додати в одну організацію, ми, скажімо так, можемо це в dubidoc зробити. Необмежений доступ до перегляду документів. Знову ж таки, якийсь документ треба передивитися через рік, прийшла якась перевірка, або через два. Ви до цього вже дивилися, у вас в самий необхідний момент, ви відкриваєте цей документ, а вам пише, для того, щоб його прочитати, вам треба підвищити тариф. Умовно. За допомогою dubidoc таких проблем можна не боятися. Він завжди буде для вас доступний. Структурована система папок без додаткової переплати, налаштування API без додаткової передплати і, звичайно, заповнення документа отримувачем. Те, що я казав про інтерактивні шаблони. Тобто налаштували один раз в документі ці інтерактивні шаблони, відправили своєму контрагенту, він заповнив тільки ті поля, які ви для нього обрали. Тому, друзі, мені здається, що досить погоджуватися з рішеннями, які диктує ринок. Час самим обирати сервіс, який точно знає, що у вас болить. Тому приймайте участь у розіграші від checkbox dubidoc і майте можливість отримати не тільки круті призи, а й почати користуватися найкращими рішеннями на ринку України. Дякую.